Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хотіла вас запитати, вибачте за таке запитання, але просто зараз дуже, дуже відчаю чоловік сидить, Іра в ігрових автоматах дуже багато програв грошей, просить вибачення. Знаєте, ігрові автомати – це хвороба. Це показують, е, ну, через ігрові автомати можна виявити людей, які, <laughs> які шукають легких грошей. Так? І коли бачите коло, коло ігрового автомату, то щоб ви знали, що це люди, ну, ненадійні, вони, вони слизькі. Вони тебе продадуть за пару копійок. Люди грошолюбні. Ну, що дивуватися? Слабому. І автомати ігрові для того, щоб нормальні люди бачили, хто туди підходить, з ким не треба мати справу. Всі, хто грають у ігрові автомати, це люди трошки слабі на голову. Грошолюби, любителі халяви, це ті, які думають, що можна нічого не робити і щось мати, і мати дуже багато. От зараз ще цей раз ставку роблю і виграю. Це спеціально для тих людей, які мають платити за свою дурість. І вони самі приходять і самі платять. А ми маємо бачити, хто є слабкий, хто є, <laughs> хто є ненадійний у нашому житті. Це йдіть і подивіться, там, де стоять ігрові автомати, і будете знати, хто є непотріб. Зо всьої неповаги до вас, любителі поіграти в автомати, або в якісь лотереї, або з тими шариками вгадати, де шарик кручу, верчу, надурити тебе хочу. Знаєте таких? Я вас не поважаю. Я чекаю на ваше покаяння, а потім буду вас любити і поважати після покаяння. Любителі пограти в ігри, любителів легких грошей. Легких грошей не буває. Самі найкращі гроші – це ваші гроші зароблені.